Привіт, братва! На зв'язку Славко YevchenKO. Повертаємося ми в проєкт FAIRMONT, український сам проєкт. На попередньому відео ви, до речі, понад двісті лайкосиків уже протиснули, тому зараз ми подивимося іще п'ять унікальних речей, які є на цьому проєкті. Ну і перше, з чого ми почнемо: квартири, будинки і що є відповідно в менюшках квартири. Чесно, такого не бачив. Підходимо до цього будиночку, вистрибує у нас інформаційне вікно, будинок вільний, ціна сто тисяч доларів, клас нуль, номер будинку десять. Ми заходимо в нього.
Бабай волохатий заходить до хати.
Не потрібно нічого прописувати. Натискаємо Alt, купуємо його. Так, є Welcome home, print exit, yo! Тепер з вашого домашнього рахунку буду знімати квартплату у розмірі п'ятдесят доларів на годину. Якщо на рахунку буде недостатньо грошей, вас виселять. Тепер ми подивимося менюшку самого будинку. Підходимо, перевіримо, що ж є в меню будинку. Натискаємо Є. Аптечка, натискаємо на неї. У цьому місці немає аптечок. Друзі, в магазині двадцять чотири на сім ви закупляєте аптечки, в будинок приносите і тут можете собі відновлювати життя. Тому Alt натиснули і так далі. Давайте інтер'єр глянемо, що є. Зробити ремонт N класу. Купивши будинок, у нас відкривається дверний замок, відкрити, закрити, аптечку поповняємо. Інтер'єр теж можна купити, але треба мати готівку в банку. І, відповідно, інформація тут є те, що аптечки і дверний замок, типу, поки що він закритий. Хочете вийти, натискаємо Enter, нічого не пишемо в чаті, там Exit і так далі. Ні, просто підійшли, Enter натиснули. Зараз покажу вам відігравання за лікарів, як це працює. Людина потребує медичної допомоги, пише нам диспетчер. Я натискаю нуль шість, прийняти виклик, все, ви прийняли запит від Денні Ендатерс. Я виходжу, так, у мене є автівка. Я сідаю зараз в неї. Якщо це далеко виклик, все буде зрозуміло. Так, ми заводимося. Так, завелися. Нам показує, куди потрібно їхати. Так, хоп, ми доїжджаємо сюди, повороти вмикаються, все як, як треба. Добре, доїжджаємо, ось така красивенька міточка. Все, ми приїхали, так, глушимо автівку, виходимо. Підходимо до постраждалого, натискаємо шісточку, вилікувати гравця і нуль. Натискаємо. Все, ми його вилікували. Далі ще раз натискаємо шісточку, вилікувати гравця, нуль, select. Гравцю приходить сповіщення, що, типу, я хочу вилікувати, плюс ХП дві тисячі шістсот сорок грошей отримали. Так само можна натиснути шісточку, вилікувати від наркозалежності, ну і ціну за лікування теж проставляємо. Отак, все дуже, ну, прям зрозуміло для лікарів. Це, мабуть, найлегше, що може бути, коли не треба прописувати якихось нюансів. Все дуже швидко. Я, мабуть, на старті е, проєкту і попрацюю лікарем. Можливо, хтось потребуватиме лікаря, я буду працювати. Тому, якщо що, п'ятнадцятого квітня, нагадую, проєкт запускається. Що саме є в лікарні? Можливо, інтер'єр це такий, як на інших проєктах, але ми заходимо в інтер'єр.
Підходимо сюди на пігулочку. В нас записатися на прийом, отримати медкарту, експрес-лікування і таблетки від наркозалежних. Давайте купимо, наприклад, на даний момент на сервері присутні лікарі. О, тобто, коли є лікар, ви не можете купити таблетки, я можу вас просто вилікувати. Зараз ми в автошколі, я інструктор і покажу два розвитки події, коли є інструктор і коли його немає. Підходить Саймон, наприклад, хоче він отримати водійське посвідчення. Він підходить до мене, я натискаю Tab, Саймон, водійські права. Мені пише, в даного гравця вже є водійське посвідчення. Коли немає, я видаю йому, натискаю, так, і він може типу купити. Давайте, наприклад, водний транспорт. Натисну. Оп, водний транспорт. Придбав ліцензію на морський транспорт, суму додано до зарплати. Зараз я ще покажу один варіант, коли немає інструкторів у нас. Але, друзі, тут ще є така штука, що інструктор може не просто продати, але може й почати урок. Хочеш прям по Р П відігравати, можеш почати урок і проїхати по місту із клієнтом, який прийшов так на водійське посвідчення, якщо ти не хочеш просто продати, а можеш подивитися знання. Мене позабирали всі посвідчення, щоб ми глянули, як це виглядає. Ми підходимо на пікап, бачимо, наприклад, водійське, так, для машинки, натискаємо «Вибрати», ви придбали ліцензію. Це, наприклад, коли немає, так, о, інструктора на сервері. Все дуже просто, збираєш гроші, прийшов, купив, все. Без інструктора швидше значно. Подивилися переваги державних установ, ну і зараз подивимося для тих, хто не хоче бути хорошою людиною, хоче бути бандитом, так як я зараз із Grove Street, зеленої банди. Дивіться, є можливість взламувати банкомати. Наприклад, та, я підходжу до банкомату, але майте на увазі, це буде людне місце. Бачите, А Т М хак, Б взлом пише. Ми підходимо до нього, пишемо слеш, Б взлом і поїхали. З'являється міні-гра, і нам потрібно натискати на валютки. Раз, два. Бачите, я присідаю. Тобто візуально полісмен, який буде проходити повз, побачить, що ми ламаємо. І якщо так, то він може прям забрати нас до себе. І залишилося в нас ще найцікавіше – контейнери. Як вони тут зроблені, що можна вибити і так далі. Тому зараз будемо йти туди. Як і обіцяли мені розробники, худ новий, подивіться, який він. Мінімалістичненько, дві лінії під FAIRMONT Server один, ролплей і знизу дві лінії. Все. Тобто життя і захист. Ну і знизу, дивіться, прикольно як зроблено, бачите, біля карти зірочка, це коли на вас висить розшук, поліція вас шукає, гроші і, відповідно, те, що у вас в руці знаходиться. Так? Q E, ви вибираєте що? Якщо у вас не просто кулак, а ще є й зброя, ви можете Q E, ну, типу, змінювати і вибирати зброю.
І найцікавіше, що тут є, це багацько контейнерів. Давайте підійдемо зараз. Тут ен пі сі стоїть, але зараз він кудись, ну, пропав, відлучився, захотів попісяти. Натискаємо лівий альт і читаємо. Контейнери з усіх країн світу. Ціна відкриття контейнерів: Custom триста, ю ес ей п'ять мільйонів, China вісім, Дубай сто п'ятдесят. Custom контейнер там може випасти. Донат coins, ігрова валюта, досвід, подарунки преміум, ю ес ей а, контейнер. Фракційні скіни, звичайні скіни, ви можете одягнути або продати цей скін. China, рідкісний транспорт, фракційний транспорт, звичайний транспорт. Тобто, а, China, ага, Дубай, контейнери з рідкісними аксесуарами, ви можете заложити або продати цей контейнер, аксесуар і інформація єскон забрати, ноуконт продати. Якщо ви берете забрати транспорт, то він збережеться на третьому слоті. Добре, давайте почнемо. Зараз ми підійдемо. Давайте от ю ес ей, так? До ю ес ей підходимо, відкрити, Yes, Yes. О, одяг збіркою двісті двадцять три. Мені випав скін. Забираємо Yes Cont. О, от такий скінчик, італієць. Прикольно. Добре, давайте глянемо, що тут. Ану, відкрити. Yes. Yes. Е, транспорт Hotring Racer. Давайте заберемо. Yes. Cont. Вам було видано транспорт рейсер. Давайте глянемо, що це таке. Пишемо. Fix Car. У мене є третій Hotring. Select і телепортувати до себе. Ух, нічого собі, який в мене автомобіль заспавнився. Та ти що? Так, сідаємо.
На L нажми. На, ні, на L просто нажми на L.
На L.
Так, англійська.
А, Car Unlock. Закрито. Точно. Елочка, так?
Так, а що це за машина?
Так.
Е, а, це.
Це якийсь додж у мене. Як ми почули від розробників, контейнери будуть додаватися вже в оновленні. Тут бачимо поки що контейнер взагалі без якогось прапору, тому я думаю, тут теж щось буде цікавеньке. А, от такі от справи. Побачили дуже багатько чого цікавого. Обов'язково коментарі залишайте, чи будете залітати на цей проєкт. Нагадаю, що п'ятнадцятого квітня, уже чотирнадцятого вийшло відео, тобто завтра буде запуск сервака. Тому всіх буду чекати, я буду на запуску і, відповідно, пограємо з вами. Можливо, я лікарем буду працювати, бо мені, ну так, зайшло, мені так доволі сподобалося. Окей, друзі, лайкосик проставляйте, коментарі обов'язково залишайте, дзвіночок не забувайте протискати, щоб сповіщення про мої майбутні стрімчики до вас приходили. Ну і підписочку на канал оформіть, друзі, я ж стараюся для вас, це дійсно важливо. Ну а з вами був Славко YevchenKO і до зустрічі на проєкті FAIRMONT. Хидиш!